Як географічні відкриття впливають на тривалість життя, а освіта – на кількість дітей у сім'ї. Та як людство у різні віки долало хвороби та інфекції. Нонфікшн Галини Глодзь «Залюднена планета. Як нас стало сім мільярдів» розкаже про демографію простими та зрозумілими словами. Це змога відчути себе частиною великого людства й тривалих історичних перетворень. Розповідь поділена на три об'ємні розділи. Перший окине швидким поглядом останній мільйон років людської історії. У цій частині йтиметься про те, хто рахує населення, навіщо та якими засобами. У другому розділі ви зможете поглянути, що стається з людьми, коли вони починають поживніше їсти, частіше митися і ефективніше захищатися від інфекцій. Дізнаєтеся й про труднощі минулого. Третій розділ присвячений спільнотам і тому, як на них вплинули зміни попередніх двохсот років. Науково-популярне видання для середнього і старшого шкільного віку буде цікаво почитати не тільки дітям, а й дорослим.